Вітаю всіх на, на моєму каналі. Сьогодні сімнадцяте червня двадцять третього року. Почав дозрівати такий красивий сорт раннього абрикосу під назвою Пріція. Цей сорт уже давно на слуху у усіх. Французька селекція. Він має популярність через свій надранній срок дозрівання і от такий колір шикарний. Він кожен рік плодоносить навіть за умови такої весни, як в цьому році, що думали, що абрикосу зовсім не буде. Він є. Під час цвітіння він має декілька хвиль цвітіння, він не відразу весь відцвітає. Такий хитрий сорт, так сказати. Плоди в цьому році крупні, без нормування, грам шістдесят-вісімдесят. Ось такі. Значить, плоди дуже добрі для комерції, тому що він дуже, от, він ще твердуватий, але він має такий товарний вид дуже красивий, відмінний. В таку пору він кислуватий, і це якби відчутно. Як для продажу зривається в технічну зрілість таку. Чому жал, ну, якби жаліються люди, тому що кислуватий. Так, він набирає колір раніше, ніж смак. Ті плоди, які йдуть до повного дозрівання на дереві, то вони вже мають більш смачніші відтінки смакові. Кислота уходить потихеньку. Ну, от, коли м'які плоди, вони вже не з, не з таким контрастом. Так що, щоб розуміли, кислота це не є супроводженням до кінця дозрівання, вона уходить пізніше. Ну і повторюсь, що це, як на мене, це достойний комерційний сорт, промисловий. Для гурманів є сорта пізніші, які хочуть від сорту отримати все. І цукор, і аромат, і все. Сорт самоплідний, то в'яжеться він завжди дуже багато. Ну, це ще раз повторю, що в цьому році через несприятливі умови він зав'язався помірно, не треба рідити. Але на дереві багатенько його. У кроні він дещо блідий окрас має. Тут красивий такий. На сонці аж блискучий, такий червоний. От такий розповсюджений колір у нього в тіні. О, це плоди вже м'які. Зараз поки покажу на ваги. От така в цьому році Пріція середня вага. Є і крупніші екземпляри, є і менші, ну от така середня.
Дозрівання було, зараз пішла жара, два дні. Перед цим було десь днів п'ять дощів з температурою плюс двадцять. Ну, дощова погода, дощів не дуже багато було, але проходили дощики. Це сказалось на смаку. Зараз попробую, що він по смаку скаже. Зараз уже смак спілої абрикоси нагадується. Дещо такий трохи пустуватий, але через погоду я розумію, чого це. В принципі, як на такий строк, то це добрий смак. Тут кісточка відділяється, соку дуже багато тече. Ну, кислота в основному, кислота в основному під шкіркою. М'якоть нейтральна така більш. В таку стадію він як має найкращі споживчі якості. Тобто немає тої кислоти, про яку багато хто говорить, що він не їстівний цей сорт. Треба якби почекати, коли поспіне сорта їсти. В цьому році ціна на абрикос висока, тому що його майже нема ніде. Пріція виручатиме знову. Да, навіть в таку погоду, як цей, от висновок мій, смак вельми достойний, коли плоди починають м'якчати. Тверді плоди можете не куштувати, щоб не розчаруватися, тому що вони дуже кислі. Також це є врубісти, там колір йде попереду смаку. Зараз плод розкуштував той, що показав на відео, в кінці вже і кислоти майже не відчувається. Такий контрастний смак абрикосу хорошого, раннього сроку дозрівання. Перед цим були відео Могадору, Маякоту. Перший був Лука на зйомках в цьому році. Вондеркот якраз перед Пріцією зараз відео зняв, покажу пізніше. Ну, до речі, Вондеркот з Пріцією майже одночасно дозрівають. І я помітив, що останні роки, три-чотири роки, з п'ятнадцятого по сімнадцяте червня оці сорти дозрівають у нас. Херсонщина. Ми живемо на березі Дніпра, у нас вода трохи забирає температури, особливо ночі прохолодні. І в нас клімат більш схожий на центральну Україну. Але зараз після таких сумних подій, ви, про які всі знаєте, вода виходить, можливо, буде клімат мінятися в сторону засушливого, більш жаркого. На цьому буду черговий огляд по Пріції завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.